Який розмір грошової компенсації передбачається державою?
Розмір грошової компенсації чи по 719, чи по 280 постанові нараховує спеціальна комісія. Вона враховує кількість членів родини даної особи.
Який порядок дій та й загалом подачі документів задля отримання коштів?
Спочатку людина повинна стати на квартирний облік, а вже потім подати документи чи до ЦНАПу, чи до соціального захисту.
Скільки часу потрібно від моменту подачі заяви і до моменту отримання коштів?
Це буде залежати, яка на даному етапі черга в тому чи іншому регіоні. Тобто десь може бути швидше черга просуватися, десь може повільніше.
Чи є обмеження по типах нерухомості, яку я можу придбати по постанові?
На рахунок типу нерухомості. Ця нерухомість обов'язково має мати право власності. Це може бути як і новобудова, так і старий фонд.